Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно у п'ятницю говоримо про погоду, яка буде на вихідних. Отже, на вихідних опади змішаної фази. У більшості областей пориви вітру та зимові значення температури. На вихідних погоду формуватимуть атмосферні фронти з південного заходу, за рахунок яких завтра в західних областях невеликий сніг, вночі в Карпатах помірний сніг. У більшості північних, Вінницькій та Черкаській областях вночі значний, вдень місцями невеликий мокрий сніг, подекуди налипання мокрого снігу. На решті території очікуються помірні, місцями значні опади, переважно у вигляді дощу. У наступні дві доби в Україні переважно без опадів. Лише на сході та південному сході країни прогнозуємо мокрий сніг, місцями налипання мокрого снігу та ожеледь. На дорогах країни, крім півдня, місцями ожеледиця. Через змішану фазу опадів, дощ та мокрий сніг, стан дорожнього покриття буде незадовільний, тому варто бути дуже обережними як водіям, так і пішоходам. Вітер в Україні переважатиме північно-західного напрямку, а його швидкість становить п'ять-дванадцять метрів за секунду. Завтра у південних, східних, більшості центральних та Сумській областях пориви вітру сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Вночі на півдні країни місцями двадцять п'ять метрів за секунду. Щодо значень температури, завтра в західних областях вночі три-вісім морозу, вдень близько нуля градусів. У більшості північних, Вінницькій та Черкаській областях температура вночі та вдень від трьох морозу до двох тепла. На решті території температура протягом доби три-вісім тепла, проте у південно-східній частині вдень до плюс чотирнадцяти градусів. А в наступні дві доби температура вночі нуль-сім градусів морозу, а вдень від трьох морозу до чотирьох градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.